Середня вага middleweight, екіпірувальний дивізіон і срібний призер Всесвітніх ігор Віталій Коломієць.
Kolomiiets, Vitalii Kolomiiets up next.
Сьогодні відео про нього, про цього героя. Ох, і не солодко було йому. Які суперники? Кай Чен, представник китайського Тайпею, Микола Баранік, чинний чемпіон Всесвітніх ігор, американець Алексіс Мейхер, представник Еквадору Алекс Очоа, легендарний 19-разовий чемпіон світу та триразовий переможець Всесвітніх ігор Ярослав Оліх.
No, danced that up well, looking strong.
Looked good there.
Всі ці легенди, всі ці монстри, всі ці готи були в категорії у Віталія. Але Віталій нікого не лякався.
He should have a top between Oleg and Malinic.
У першій спробі він спокійно присів і встав, звісно, 340.
He last won the World Games back in 2017, so Oleg, imagine if he did it again now, some 8 years later.
Йому ця вага була зарахована. Чого і кого йому боятись? Віталію Коломійцю. Віталій Коломієць – вінницький лев.
Yeah, it'd be quite an amazing feat, wouldn't it?
Ну, ви спитаєте, а що, у Вінниці живуть леви, а що, Віталій Коломієць там не живе?
Vitalii Kolomiiets, 352.
Тому він сам хижак. Тому нікого він не лякався.
Wow.
Він сьогодні спокійний був на помості, і це дало результат.
0.5, I'm not going to do him out of the 0.5 as well.
Друга спроба в присіданні. І Віталій Коломієць замовляє 352,5. Неймовірно гарне, потужне виконання, все одним рухом і все добре.
Well, depth looks good from where we're sitting. Three whites.
Звісно, з такою технікою, з таким виконанням
He's looking strong.
He is looking good.
спробу просто не можна не зарахувати.
Well, he might find himself in a position where he
Вся команда, вся українська збірна працює. Сергій Федоренко, Анастасія Дерев'янко, ви зараз бачите їх на екранах, асистують Віталію.
can challenge a little bit. I don't think he's going to be up there to be challenging for the medals at the Gold Ring.
І Віталій гарно виконує свою роботу, не підводить команду і не підводить себе, тому що ціль одна, як мінімум, зайти в трійку.
He knew what he was doing there, though, coach. Two slaps around just to try and get that blood circulating.
В такій потужній конкуренції бути в трійці лідерів у середній вазі, ну, це просто якийсь космос.
Kolomiiets then, 360 on the bar for him.
І Віталій Коломієць готовий боротись до останнього підходу. Присідання, якраз і останній підход в цій вправі.
Basically got to the bar before the clock had started, so that's how keen he is to get on with this one.
Віталій Коломієць замовляє 360. 360, ну, звісно, він і підкорить цю вагу. Багато хто із вас дивився пряму трансляцію, знають результати.
І ця вага приносить йому другу сходинку після вправи присідання. Першим після вправи присідання йшов Ярослав Олег, Коломієць був другим. Третім був Генді Замбрано, представник Еквадору. А наш Микола Бараннік йшов п'ятим після вправи присідання. Коломієць був другий після Олега.
He likes it. And so do the judges.
І ви бачите, що потужно, потужно впорався з
Should be happy with that one. Three white lights.
Wow.
вагою в 360 кілограмів Віталій і спокійно вирушив собі на другу позицію у турнірній таблиці після цієї вправи.
That's fantastic. Bench press will come along for the women and the men in a minute, but this is how it stands at the moment. Oleg is in the gold medal position after the first round with Kolomiiets and, of course, Zambrano not too far behind.
Дуже впевнено, дуже впевнено він себе почував перед жимом лежачи. Ну і в жимі лежачи він також виконав всі три спроби з трьох.
Kolomiiets is up next.
А що, скажете, я роблю спойлер?
Yeah, 237 and a half. It'll be interesting to watch him lift.
Та ніякого спойлера немає, тому що всі знають результати всесвітніх ігор і виступів наших спортсменів.
He's quite a tall man. Quite long arms.
І багато хто дивився пряму трансляцію. Тому ніяких спойлерів, просто підсумки і факти.
Just getting himself ready and
А факти тут дуже для нас позитивні.
getting the position that he wants for the most comfort and that will benefit him in the lift.
Віталій Коломієць всі три спроби виконав вдало. 237,5 кілограмів Віталій замовляє на першу спробу і впевнено її виконує. Зараз ми з вами бачимо хайлайт цієї першої спроби, дуже впевнене виконання, 237,5 зараховані.
Oh, very nice lift. Got a long way to move that bar as well.
І на другу спробу він замовляє 247,5, додаючи 10 кілограмів до ваги штанги відносно першої спроби.
And it's not, you know, the hard thing there for him is it's not just about a long way to move the bar. It's a long way moving the bar, trying to control that shirt.
Сергій Федоренко поруч, Віталій Коломієць спокійний, впевнений, і він зараз серед
And when you have long arms and you're quite tall like he is.
Equaled his personal best last time out, and now trying to add 10 kilos to that.
лідерів. Серед лідерів, ідучи другим після легендарного Ярослава Олеха. Але ще нічого не закінчено, бо ще все тільки розпочинається. І друга спроба у жимі лежачи 247,5 кг. І Віталій Коломієць також, як і у першій спробі, впевнено, технічно, бездоганно виконує другу
2 to 1, it's a good lift.
He likes it as well.
спробу, яку, звісно, зараховують. Ну і третя завершальна спроба, на яку
You can see that. He's very, very happy.
He's pretty happy with that.
вони з тренером Сергієм Федоренко замовляють 255 кілограмів.
Massive
Поки у нас є час представити Віталія Коломійця, розповісти про нього більш детально. Віталій – бронзовий призер чемпіонату Європи 17-го року, віце-чемпіон Європи 23-го року та чемпіон Європи 22-го року.
Yeah, that's what it was for. Just so they can make sure that, you know, they fix that problem in the future.
А також дворазовий бронзовий призер чемпіонатів світу 22-го та 24-го років і віце-чемпіон світу 23-го року.
final attempt then. Vitalii Kolomiiets, 255 on the bar.
Сьогодні він на помості міста Ченду на своїх перших дебютних всесвітніх іграх, і сьогодні він один з фаворитів.
Так, ми з вами пам'ятаємо номінацію. Там Віталій йшов п'ятим. Але я ще раз скажу, що номінація – це папір. Помост показує, хто є хто. І Віталій сьогодні довів, що він не паперовий чоловік. Він сьогодні просто потужний грім та молнія.
Great technique, though. Three white lights.
255 у третій спробі він підкоряє.
Another personal best.
І це був третій результат після, саме в жимі лежачи, але після двох вправ Віталій Коломієць виривається в лідери.
That just tells you. Set up for one more deadlift in a few minutes' time. Kolomiiets then uses 71. Here's one of them, Vitalii Kolomiiets.
Микола Бараннік другий, Ярослав Оліх третій. Ось таку картинку ми з вами мали після двох вправ, після присідання і після жиму лежачи.
Adjusting his belt there. The belt is the only piece of equipment you can adjust on the platform.
Коломієць був в лідерах. Станова тяга. У становій тязі тут все і вирішилось. Віталій замовляє 300 на першу спробу і 300 кілограмів
Three whites.
And a solid start for him in this, what's going to be deciding the gold medal.
він підкорює впевнено, що дає йому ще більше впевненості на те, що він все ж таки буде як
Yeah, so once we get through the next...
Like you say, don't give the officials that opportunity to say no.
мінімум в трійки лідерів, буде в топ-3. 300 кілограмів підкорені, але конкуренти були поруч.
Yeah, you don't want to be relying on the benefit of doubt and things like that. You just want to
310 замовляє Віталій на другу спробу, і ось у другій спробі вийшов перший, як то кажуть, баг.
make sure it's really clean, really obvious, unlock.
Не зафіксував він колінні суглоби, опустив штангу і, звісно, цю спробу судді не зарахували.
Oh, I think that bar was there. It did. Oh, wow. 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 I thought he was safe there, but Baraniuk has a chance now.
310 у другій спробі були не зараховані. Якби 310 Віталій підкорив би, я вважаю, що він би замовив як мінімум 315, 317,5, а можливо і
Well, that's just messed everything up, hasn't it? Because also, so does...
If he holds this, Chang would have to lift 300 and...
320 кілограмів. І 100% це б дозволило йому стати переможцем. А так, вони все ж таки перестрахувались і замовили знову 310 кілограмів на третю спробу.
I'm trying to work it out as quickly as I can. I think Chang would have to 347 and a half maybe. Might be. I think that's a bit of a stretch.
Ту ж саму вагу, яка була і у другій спробі.
A bit too much. Let's see what he can do here, though.
І ось тут Віталій виклався на 100%.
Vitalii Kolomiiets.
310 – бездоганне виконання, бездоганна позиція вертикальна.
That's better technique than the last one.
Short work of that, didn't he?
І, звісно, судді 310 зараховують.
Certainly did. That is absolutely solid, that was.
310 кілограмів зараховані в третій спробі приносять Віталію Коломійцю суму 925 кілограмів і
What you would think it should be. So it is Chang that gets that goal by points.
Relentless strength across all three legs.
коефіцієнт 107,36.
He dominated from start to finish.
Віталій Коломієць, неймовірний виступ від чемпіона Європи і віце-чемпіона світу. Сьогодні він на своїх перших, на своїх дебютних всесвітніх іграх стає віце-чемпіоном, вписуючи своє ім'я в історію. Віталій Коломієць і ще один флаг України для Миколи Баранніка. Дуже гарна картинка, яка дає нам Дає нам порадіти за українців, за Віталія, за Миколу.
Congratulations to all our medalists.
Але відео про Віталія. Ми пишаємось тобою.
A proud moment for them.
Віталій Коломієць, справжній чемпіон. Сьогодні він віце-чемпіон всесвітніх ігор.
This is the men's equipped middleweight powerlifting.
Ми дуже раді за нього. І Віталій Коломієць, Вінницький лев, вся Україна пишається тобою.
And ladies and gentlemen, that concludes the men's and the women's equipped.